Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні друге вересня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Е, орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, поговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропустити оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Б шість Passat, восьмий рік, один і дев'ять дизель, вісім п'ятсот п'ятдесят ціна, двісті двадцять дев'ять пробігу, контакти ось тут присутні. Так, по салону є клімат-контроль, бачимо. Мультикермо присутнє. Шкода Octavia А п'ять, дванадцятий рік, один і шість дизель, дев'ять сто п'ятдесят ціна, двісті дві тисячі пробігу, контакти ось тут присутні. Так, є підігріви сидінь, кондиціонер, форкоп та парктроніки присутні також. Ford Fiesta шістнадцятого року, сто десять тисяч пробігу, один і шість бензин на автоматі. Е, так, ціна договірна, скільки там? дев'ять двісті ціна стартова, контакти присутні. Так, дивимось по салону. Мультикермо, автоматична коробка передач, кондиціонер присутній. На гарних дисках.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія в седані. шістнадцятий рік, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу, один і шість дизель, механічна коробка, чотирнадцять двісті ціна, контакти присутні. Бачимо, є сервісна документація, акти виконаних робіт присутні. Так, на жаль, зачинено. Парктроніки є. Більше інформації уточнюйте. Рено Меган. Меганчик в хетчбеку, тринадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, один і п'ять дизель на механіці, парктроніки, клімат, вісім чотириста ціна, контакти присутні. Так, зачинено. Парктроніки є. Трошки заглянемо по салону, наскільки можливо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Meriva. Шостий рік, модельний сьомий, двісті сорок пробігу. В рідній фарбі, повністю обслужена машинка, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна на автоматі, газ, бензин, економна. Е, по обслуговуванню що підкажіть?
Е, стоїть нове сцеплення. Е, ну, коротше, машина вся ходова нова. Від, від А до Я.
Хо-, ходова зроблена, сцеплення нове. Так, клімат-контроль бачимо присутній, мульти, мультикермо, один власник в Україні.
Один власник.
Так? Парктроніки присутні, більше інформації уточнюйте. Шостий гольф. Дев'ятий рік, модельний десятий, двісті дев'яносто шість пробігу, двохлітровий дизельний двигун на автоматі, дев'ять сімсот ціна, контакти ось тут присутні. Салон шкіряний, бачу, чотири склопідйомники, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, автоматична коробка передач. Парктроніки, фаркоп присутні. Більше інформації уточнюйте. Також хочемо повідомити всім відвідувачам Карбазару. Тут є по суботах завжди є хлопець Карен, який продає такі різні аксесуари для автомобілів. Також у нього з'явилися автомобільні товщиноміри, досить якісні і на гарантії, і різні аксесуари для детейлінгу автомобіля. Товари якісні, звертайтеся. Це фактично другий ряд від, від кави знаходиться. Тут у нас кава, перший ряд і це другий ряд. Volkswagen Passat в седані, тринадцятий рік, сто дванадцять тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, тринадцять чотириста п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону.
Так, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, люк присутній. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте власника. Шкода Супер Б, восьмий рік, двигун два і нуль дизель.
Ні, ні, там, там не сто, там новий мотор стоїть.
Прошу.
Там двигун замінений.
А який дизельний, бензиновий?
Дизель два літри, так.
два літра.
І тому сто тисяч написав, там сто тисяч.
сім сто ціна, сто тисяч пробігу, двигун замінений. Тут контакти до власника, вам розкаже більше інформації, <clears throat> кого цікавить. Покажу по салону, є чотири склопідйомники, бачу.
Підігрів сидінь.
Підігрів, я покажу, так, підігрів сидінь є. Сидіння в такому стані. Клімат-контроль, механічна коробка передач. Парктроніки присутні. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Так, друзі, є такі два кабріолети на львівському авторинку. Практично ніколи не бачимо. Значить, перший гольф, гольфік двохтисячного року, двісті сімдесят п'ять пробігу, двигун два і нуль бензин, механіка, чотири сімсот. Контакти до власника ось тут присутні. Дивимось по салону. Шкіряний салон. Дах закривається, відкривається, все працює в дуже гарному збереженому стані. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. А я покажу ще один кабріолет Peugeot. Це двісті шоста? А, так, двісті шоста Peugeot. Це у нас дві тисячі перший рік, двісті двадцять пробігу. Е, двигун також бензиновий два і нуль, механіка три сімсот ціна. Контакти до власника присутні. Так, тут салон має шкіряні вставки. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації вам нададуть. Mercedes C L A, шістнадцятий рік. C L A двісті п'ятдесят фор матік, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід, двадцять тисяч ціна, контакти ось тут присутні. Так, салон шкіряний, клімат-контроль, мультикермо, дисплей, багато асистентів, темна стеля. Кого цікавить така машинка, телефонуйте, власник детально все розповість.